Вітаю, друзі! У цьому відео покажу вам, як можна зв'язати таку сумочку. Спочатку опишу сам принцип в'язання, а потім будемо вже детально розглядати кожний етап. Отже, ось така торбинка, яка в'яжеться без зшивання деталей. Тобто усі деталі ми просто зв'язуємо між собою. Ми в'яжемо квадрат, потім за задні стінки петлі ми в'яжемо бічну стіночку, яка одразу переходить у ручку. Довжину ви самі обираєте, яка вам потрібна за розміром. Потім ми в'яжемо таку саму другу половинку і зв'язуємо за допомогою сполучних стовпчиків ось такою косичкою обидві частини. І маємо досить вмістку, об'ємну торбинку. Розмір, звісно, ви можете обирати самі. І так само, як і пряжу, підібравши до неї відповідний гачок. І для більш зручного сприйняття процесу ми з вами зробимо ось такий іграшковий варіант, маленька сумочка з тонкої пряжі. Розпочинаємо ми з того, що будемо в'язати квадрат. За ось такою схемою цей квадрат є в нас в добірці бабусиних квадратів, тож якщо ви в'язали квадрати за тими майстер-класами, він вам вже знайомий. Але і тут ми його зв'яжемо разом з вами, щоб вам вже не переходити за посиланнями і усе було в одному відео. Розпочинаємо ми з кільця і робимо три повітряні петлі підйому. Ці петлі у нас замість першого стовпчика з накидом. З них у нас і складається перший ряд. Нам потрібно у першому ряді зробити дванадцять стовпчиків, між якими одна повітряна петля. Отже, перший стовпчик у нас вже є, тож ми робимо одну повітряну петлю і далі продовжуємо в'язати. Стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик, повітряна, стовпчик, повітряна. І так увесь ряд. Стовпчик з накидом, повітряна петля. Після дванадцятого стовпчика не забуваємо повітряну петлю, яка має бути в проміжку між стовпчиками, і робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому.
Таким чином маємо ось таке колесо з дванадцяти стовпчиків з накидом. Далі, у другому ряді ми також починаємо з трьох повітряних петель замість першого стовпчика з накидом. І в цьому ряді ми будемо над кожним стовпчиком попереднього ряду в'язати два стовпчики з накидом, і між цими парами також по одній повітряній петлі. Тобто у першу петлю ми пров'язуємо три повітряні петлі і сюди ж стовпчик з накидом. Це перша пара. Робимо повітряну петлю. Тут ми повітряну пропускаємо і в'яжемо у петлю від стовпчика з накидом. Один і сюди ж другий стовпчик. Повітряна петля. Тут повітряну пропускаємо у петлю від стовпчика. Один, два, повітряна петля. Наступна пара. Один, два, повітряна петля. І таким чином ми пров'язуємо другий ряд. Так само після останньої пари не забуваємо зробити повітряну петлю і у третю петлю підйому пров'язуємо сполучний стовпчик. Далі нам потрібно перенести початок ряду в арочку з повітряної петлі між парами стовпчиків. Тож у наступну петлю ми робимо сполучний стовпчик, потім заводимо під арочку і також сполучний стовпчик. Робимо три повітряні петлі замість першого стовпчика з накидом. І тепер ми будемо в'язати не в петлі, а в арочки. В цю арочку ми дов'язуємо ще два стовпчики з накидом і всього маємо в арочці три. Одну повітряну петлю і в наступну арку три стовпчики з накидом. Повітряна петля, в наступну арку три стовпчики. Один, два, три. Повітряна петля, один, два, три. Повітряна петля, один, два, три. Повітряна петля. І таким чином дов'язуємо цей ряд. Так само після останніх трьох стовпчиків не забуваємо зробити повітряну петлю і у третю петлю підйому робимо сполучний стовпчик. У наступному ряді від круглої форми ми переходимо вже до квадратної. Ми також переносимо початок ряду під арку, тому у дві наступні петлі ми пров'язуємо по сполучному стовпчику, заводимо гачок під арочку і пров'язуємо іще сполучний стовпчик. Три повітряні петлі і в арочку сюди ж пров'язуємо іще два стовпчики з одним накидом. Робимо повітряну петлю. В наступну арочку ми робимо кут. Три стовпчики з двома накидами. Один, два, три. Три повітряні петлі. І в цю саму арку іще три стовпчики з двома накидами. Один, два і три. І ось бачите, ми вив'язали кут. Далі повітряна петля, в'яжемо сторону в арочку три стовпчики з одним накидом, повітряна петля і в наступну арочку три стовпчики з одним накидом. Повітряна петля. Переходимо до в'язання кута. Два накиди, робимо три стовпчики, три повітряні петлі і ще три стовпчики з двома накидами. Один, два і три. Повітряна петля, далі в сторону. У дві наступні арочки по три стовпчики з одним накидом. Повітряна петля, три стовпчики, два, три. Повітряна петля. І далі цей ряд так і продовжуємо. Кут, стіночка, кут і дов'язуємо стіночку. У кінці за схемою повітряна петля і сполучний стовпчик у третю петлю підйому. І ось ми перейшли до квадратної форми, і тепер нам потрібно просто її підтримувати. Ми переносимо початок ряду в арку, робимо два сполучні стовпчики у петлі і потім ще один в саму арочку. Три повітряні петлі і два стовпчики з накидом в цю саму арку. Повітряна петля, переходимо до в'язання кута. Тут ми вже робимо стовпчики з одним накидом, пров'язуємо три стовпчики, три повітряні петлі і ще три стовпчики. Повітряна петля в наступну арочку. Один, два, три. Повітряна петля, один, два, три. Повітряна петля, один, два, три. Повітряна петля, повторюємо кут. Один, два, три стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі і ще три стовпчики з накидом. Повітряна петля, і далі цей ряд так і продовжуємо. В ці арочки ми в'яжемо по три стовпчики з накидом, між ними повітряна петля, у куточок три стовпчики, три петлі, три стовпчики.
Далі ви повторюєте цей ряд стільки разів, скільки вам потрібно для бажаного розміру торбинки. Оскільки ми робимо зараз навчальний варіант, то ми одразу перейдемо вже до останнього рядочка, який буде щільним і допоможе торбинці добре тримати форму. Ми робимо три повітряні петлі підйому замість першого стовпчика. І далі увесь ряд у кожну петлю, у кожну арочку ми пров'язуємо по стовпчику з одним накидом. В арочку один і потім у кожну петлю від стовпчиків попереднього ряду. У куточок ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. І далі продовжуємо у кожну петлю по одному. один, два, три, в арочку, один, два, три, в арочку. І так продовжуємо увесь цей ряд. Пров'язавши цей ряд до кінця, ми робимо у третю петлю підйому сполучний стовпчик, протягуємо трохи ниточку, заводимо гачок у цю саму петлю зі зворотного боку і переводимо робочу нитку на зворотний бік. Вже тут ми робимо повітряну петлю і добре ниточку закріплюємо на зворотному боці. Тепер ми переходимо до в'язання бічних стіночок торбинки. Для цього ми повертаємо квадратик таким чином, щоб ось ці петлі підйому у нас були збоку. І починаємо в'язати з цього куточка.
Нам потрібно почати в'язання, якщо рахувати з першої петлі кута, з четвертої. У нас перша петля від першого стовпчика, від другого, від третього. І ось тут, за задню стінку петлі, ми починаємо пров'язувати сторону сумочки. Тобто у нас в куті п'ять петель, дві ми пров'язуємо, а три – це верхня частина сумочки, яка залишається вільною. Отже, ми підхоплюємо ниточку, робимо повітряну петлю, щоб її закріпити, і в цю саму петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. І далі у кожну петлю тільки за задню стіночку ми пров'язуємо один стовпчик без накиду. І таким чином ми йдемо до цього куточка. Дійшовши до цього кута, ми так само пров'язуємо дві петлі, а три петлі цього кута залишаються вільними. Тепер ми будемо одразу в'язати ручку. Ми починаємо набирати повітряні петлі у тій кількості, які вам потрібні. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже важливо, коли ви набираєте тут повітряні петлі, щоб у вас не перекрутився ланцюжок, тому що потім вам потрібно буде пров'язати ще один ряд самої ручки. І важливо, щоб вона лягла рівно, а не перекрутилася. Для цього рекомендую покласти на стіл саму сумку, якого б розміру вона у вас не була. І вже потім пров'язувати ланцюжок. І таким чином у вас він не перекрутиться, навіть якщо тут будуть якісь загиби, нічого страшного. У вас вихідна точка в цьому місці, ви в'яжете, в'яжете, і потім ми приєднуємо до цієї точки. Тож пров'язуйте ту кількість, яка вам потрібна. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Я зупиняюся тут, і ось бачите, так, він тут загнувся, перекрутився, але якщо ми ось так розрівняємо, у нас рівненька смужечка не перекручена, і яка злетіла в мене з гачка.
Зараз все вирівняємо знову. Ось бачите, якраз на відео вам змогла продемонструвати, що буде, якщо у вас буде вільний оцей кінець. Все, воно все перекрутилося, і на цій довжині ми зараз усе виправимо, а ось якщо у вас дуже довгий ланцюжок, то це буде зробити важче. Тому тримайте міцніше на гачку. Так, і ось так. Цю ниточку прибираємо. Тепер ми приєднуємо ланцюжок у першу петлю сполучним стовпчиком. Робимо повітряну петлю і другий ряд ми вздовж усіх петель і на стінках сумочки, і на ручці ми в'яжемо також стовпчики без накиду. Перший робимо в цю саму петлю, куди сполучний стовпчик робили, і продовжуємо по одному стовпчику у кожну петлю. І, дійшовши до цього місця, також дуже важливо прослідкувати за тим, щоб петлі були до вас лицевою, лицевим боком, щоб ви не почали в'язати ось тут, на зворотному. Косичкою тримаємо до себе і продовжуємо пров'язувати стовпчики без накиду. Тут не поспішаємо, щоб не пропустити жодної петлі, адже потім нам потрібно буде дві половинки з'єднати, і якщо десь петель буде більше, десь менше, то вони просто в нас нерівно поєднаються. Тому акуратно кожну петельку пров'язуємо.
Пров'язавши весь ряд, тепер ми закінчимо його дещо іншим способом. Ми обрізаємо ниточку, витягуємо її, заводимо гачок під обидві стінки першої петлі ряду, протягуємо ниточку і потім заводимо гачок усередину останньої петлі і також протягуємо ниточку. І маємо ось такий перехід. Далі на зворотному боці ми за допомогою голки або гачка ниточку закріплюємо і кінчик протягуємо поміж стовпчиками. Тепер у нас є дві однакові половинки, які нам потрібно ось так зв'язати між собою. Складаємо ось так обидві частини і будемо тепер наступним чином їх з'єднувати. Отже, шукаємо першу петлю самої основи сумочки. Ось, заводимо гачок в одну стіночку. Далі відповідну петлю на другій частинці. Ось вона. Також заводимо гачок тільки за одну стіночку. Тут ми заводимо за передню стіночку для нас, тут за задню. Беремо ниточку і протягуємо крізь ці дві петлі ось таким чином. А тепер починаємо з'єднувати обидві частинки. Ми заводимо гачок за передню стіночку петлі першої частинки і за задню стіночку другої частинки. І потім крізь обидві петлі пров'язуємо сполучний стовпчик. Дуже петлі не затягуємо, щоб у нас вільно лягали. Далі наступну. Тут половинка, тут половинка. І крізь обидві сполучний стовпчик.
Тут половинка, тут задня стіночка, підхопили ниточку і сполучний стовпчик. І таким чином ми поступово з'єднуємо обидві частинки. Петля тут, петля тут, і з'єднуємо разом і пров'язуємо сполучний стовпчик. Так. Коли ниточка більш товста, це робити легше. Коли я в'язала рожеву сумочку, яку показувала вам на початку, це було досить швидко робити. Тонша ниточка вимагає більшої зосередженості, тому й виходить трошки повільніше. І ось, бачите, маємо ось такий шов акуратний. Коли ми підійшли до кута, все так само. Саме тому було так важливо, щоб у нас була рівна кількість петельок на обох частинках. І, до речі, коли ви вже одну частинку пров'язали, то далі вже справа йде швидше. І таким чином ми пров'язуємо усі боки сумочки і також з'єднуємо ручку. Хоча, наприклад, якщо ви хочете з двома ручками сумочку, то можна просто дійти ось до цього місця і залишити дві ручки. Тут вже як вам більше подобається. Дов'язавши повністю саму сумочку, ручку, ми обрізаємо ниточку, залишивши кінець, і закінчуємо ряд таким чином, як і попередній раз. І заводимо у середину останньої петлі ряду. І вже на зворотному боці ми ниточку закріплюємо і протягуємо поміж стовпчиків.
Тут також можна, у нас же тут і початок з'єднання, і кінець, тож їх взагалі можна між собою ось так скріпити і потім вже кінчики заправляти. І маємо ось таку сумочку. Це в нас буде іграшковий варіант. Ось так видно повністю. Підбирайте пряжу, яка вам подобається, відповідний гачок, в'яжіть розмір, який вам потрібен, і користуйтеся із задоволенням. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!